Уявімо собі ситуацію. Ви опинились на безлюдному острові. Телефон майже сів. Без телефона та відео в Тіктоці прожити можна недовго. Здається, що ситуація безвихідна. Але вам в голову приходить геніальна ідея – побудувати теплоелектростанцію. Це нібито складно, але давайте розберемося. Для початку треба оглянути острів на наявність на ньому потрібних нам ресурсів. А саме нам потрібні вугілля, газ або мазут. Ще як ресурс підійде біомаса. Біомаса – це наземний або підземний органічний матеріал, наприклад, солома, стебла кукурудзи, стебла та лушпиння соняшника тощо. Якщо на острові нічого цього немає, то треба почекати декілька мільйонів років, поки природньо сформується вугілля.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam.
Але нашому герою щастить, він знаходить вугілля. Залишається найлегше – побудувати електростанцію. З чого ж почати? Треба підготувати інфраструктуру для роботи теплоелектростанції. А саме нам треба побудувати дороги, фундамент та пузату хату. Ну добре, пузата хата не обов'язково. Дороги нам потрібні для транспортування вугілля до ТЕС. Стабільний ґрунт та фундамент – це база
Це база, це фундамент.
для роботи теплоелектростанції. ТЕС – це важка інфраструктура, яка містить великі котли, турбіни, трубопроводи та інше обладнання. Якщо фундамент буде на нестабільному ґрунті, споруда може осісти або навіть нахилитися, що призведе до руйнування конструкції або небезпеки для працівників. Щоб підготувати ґрунт, нам треба видалити дерева, каміння та інші перешкоди з території. За допомогою екскаваторів та іншої техніки вирівнюється поверхня, щоб фундамент мав рівну основу. Якщо ґрунт недостатньо стабільний, можуть бути використані додаткові технології, такі як трамбування або укладання дренажних систем для підвищення стійкості. Тепер, коли інфраструктура готова, можна перейти і до будування теплоелектростанції. Спочатку трохи розберемося з принципом роботи ТЕС. Не пес, не плутайте. ТЕС, а не пес.
Має цей район. Пес патрон, пес патрон, Хто крутіший за айфон? Пес патрон, пес
Основний принцип роботи ТЕС – це спалювання палива, яке ми вже, до речі, знайшли. При згорянні палива виділяється значна кількість теплової енергії.
You are my sunshine, my only sunshine.
Це тепло використовується для нагрівання води в котлі. Слава Богу, ми на безлюдному острові, води в нас в надлишку. Внаслідок чого вода перетворюється на пару під високим тиском. Струмінь гарячої пари подається на турбіну, де її тиск і кінетична енергія змушують турбіну обертатися. Турбіна з'єднана з генератором. Коли турбіна обертається, вона приводить в рух ротор генератора, перетворюючи механічну енергію в електричну за допомогою електромагнітної індукції. Що таке електромагнітна індукція? Ну, це щось таке. Потім відпрацьована пара охолоджується, знову перетворюється на воду і повертається в цикл для повторного використання. Наче все зрозуміло. Пора все це реалізувати на острові. Буде дуже добре, якщо на острові вже є всі необхідні деталі для побудови теплоелектростанції. Але якщо турбіни генератора нема, це треба замовляти. Трошки чекаємо, поки все це виготовлять та доставлять. Після того, як нам все доставили на острів, треба змонтувати теплоелектростанцію. Алло, я тут все зібрав, але воно не працює. Включити-виключити пробували? Так. Ви по інструкції збирали? Так. Переверніть інструкцію. Наче побудували. Можна запускати наш об'єкт. Підпалюємо паливо. Якщо все добре, то вже можна ставити телефон на зарядку. Ай, блін, точно. Теплоелектростанція видає дуже велику напругу. Нам ще треба побудувати високовольтну лінію електропередач, підстанцію пониження напруги та низьковольтну лінію електропередач, щоб безпечно поставити телефон на зарядку. Високовольтна лінія електропередач дозволяє нам транспортувати електроенергію великої напруги на великі дистанції без втрат енергії. Підстанція пониження напруги знижує напругу. І вже понижена напруга далі транспортується у квартири громадян. В нашому випадку це телефон нашого героя. Є! Все працює ідеально, і ми встигли до того, як в нашого героя сів телефон. Велика цінність теплоелектростанції – те, що вона може швидко включатись та давати електроенергію, що особливо важливо в пікові години. І так само її легко вимкнути. З атомною електростанцією таке не вийде. Тепер наш герой щасливо може дивитися тіктоки. Та до нього на острів починають приїжджати люди, щоб обслуговувати теплоелектростанцію. Ось вони вже збудували собі місто та щасливо живуть та мають роботу. Ось так одна побудована теплоелектростанція змінила острів з безлюдного на дуже людний. А що наш герой? Знайшов жінку, зробив дітей та щасливо живе і працює. Ось такий щасливий кінець в нашої історії.
А все могло б бути зовсім по-іншому.